Заходьте.
Дозвольте заколядувати.
Дозволяю, колядуйте.
Я маленький пастушок, по коліна ковушок. А ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте. Яблучка і горівки будуть нам почівки.
Коляда, коляда, на поличу погляда, там ковбаси лежать, вони в санічку біжать. Дай, бабу, ковбасу, літом коней попасу, не дай ковбаси, тоді сама паси.
Дує вітер з гір, та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю.
Дякую, дітки, за колядку. Тримайте гостинці.
Дякуємо!
Дякуємо!